Німецький канцлер обіцяє поновити перемовини з Туреччиною про вступ країни до Євросоюзу. Переговори між Анкарою та Брюсселем розпочалися дві тисячі п'ятого, але зайшли в глухий кут передусім через різницю у ставленні до Північного Кіпру. Республіка Кіпр, яка зараз головує в ЄС, вважає північну частину острова окупованою Туреччиною. Такої ж думки дотримуються ООН і Євросоюз.
Ve Kuzey Kıbrıs'ı biz devlet olarak kabul ediyoruz.
Турецький прем'єр Реджеп Таїп Ердоган сказав таке: "Ми визнаємо державність Північного Кіпру.
Başkaları kabul etmiyor olabilir. Ama Güney Kıbrıs'ı şu anda kabul edenler ki Sayın Merkel'in bu konuda geçmişte bir ifadesi de var.
Інші можуть цього не визнавати. Але приймати Південний Кіпр до складу ЄС було помилкою.
Güney Kıbrıs'ı zaten Avrupa Birliği'ne almakla hata ettik.
Це пані Меркель в минулому вже казала. Туреччина має досягти фінішу у п'ятдесятирічному процесі євроінтеграції, бо до жодної іншої країни такого ставлення не було".
Ve Türkiye'nin Avrupa Birliği ile ilgili süreci elli yıllık bir süreç. Artık bu süreçte bir neticeye ulaştıralım.
Проти візиту турецького прем'єра до Берліна біля Бранденбурзьких воріт протестували більше тисячі людей, переважно представників етнічних та релігійних меншин у Туреччині – курдів та мусульман-алавітів. В останньому звіті ЄС щодо прогресу Анкари на шляху євроінтеграції Туреччину звинувачили в порушенні прав на мирні зібрання, справедливий суд та в проблемах зі свободою слова.